Нарешті попередні питання ми розглянули, і пора переходити до безпосередньої мети нашого курсу. Тобто розглянемо порядок запису відеоуроку. Відкриємо сторінку вже по знайомій нам адресі screencast-o-matic.com. Для початку запису натиснемо кнопочку Start Recording. Почнеться завантаження сервісу. Після завантаження сервісу ми побачимо пунктирну лінію на екрані, яка обмежує зону відеозахоплення. Зону відеозахоплення можна переміщувати, а також змінювати за допомогою маркерів. Ось так. Червона кнопка Start Recording дозволяє розпочати запис. Але перед тим виконаємо певні початкові налаштування. Ось тут є індикатор, який показує, що наш мікрофон чутливий до звуку, тобто він працює. Натиснувши на кнопку списку ось тут, ми побачимо, що зараз включений мікрофон нашої веб-камери. При наявності інших мікрофонів їх можна включити або взагалі мікрофон виключити. Наступна кнопочка дозволяє налаштувати гучність мікрофону. Тут, як ви бачите, є індикатор. Також є кнопочка Auto Adjust Volume, яка дозволяє автоматично налаштувати гучність мікрофону. При натисканні на кнопку Record відбудеться попередній запис, і ми зможемо прослухати, як налаштований наш мікрофон.
Record. Відбудеться попередній запис, і ми зможемо прослухати, як налаштований наш мікрофон.
Окей. Ось тут кнопка дозволяє вибрати або один із стандартних розмірів зони відеозахоплення, або повний екран. Але ми залишимо зону відеозахоплення така, яка вона є, і будемо її налаштовувати вручну. Відеокамеру ми включати не будемо, тому що наш перший запис ми проведемо без відеокамери, і до цього питання ми повернемося трохи пізніше. Отже, приготуємо той матеріал, який викладач має записати. В даному випадку це блог ІКТ на уроці. Я зменшу розмір нашого браузера.
Наберу адресу сайту ikt-siteblog.com. Ось цей сайт. Суміщу зону показу з зоною відеозахоплення. І після цього можна вже починати відеозапис. Натискаємо на червону кнопку, з'являється кнопка оберненого відліку і запис пішов. Я буду демонструвати блог, на якому знаходиться план курсу. Все, що я роблю, зараз записується. І так, я, наприклад, розповідаю про сам блог, про його тематику, про ті матеріали, які розміщені на блозі, кому цей блог буде корисний, якимось чином хочу зацікавити тих, хто буде передивлятися майбутнє відео своїм блогом, для того, щоб вони заходили, цікавилися, залишали коментарі. Також на блозі є сторінка зі змістом курсу «Основи створення відеоуроків». Переходжу на цю сторінку, і ви бачите, що тут знаходяться посилання на ті матеріали, які пропонуються у цьому навчальному курсі. Це є і текстові матеріали, наприклад, стаття «Три основні моделі та три підходи до навчального процесу». Також є відеоматеріали, наприклад, перший урок наш «Структура курсу». Повертаємося на сторінку з планом. Усім, хто зацікавився курсом, пропонується залишати ось тут коментарі. Нагадую, що все, що відбувається на екрані монітора і говориться мною, синхронно зараз записується. Якщо потрібно зробити паузу, ми можемо натиснути кнопку «Пауза» і запис призупиниться. Знову натиснувши червону кнопку Continue Recording, піде обернений відлік і запис знову розпочнеться. Ось, в принципі, і весь процес запису. Після закінчення запису потрібно натиснути кнопку Done, тобто зроблено, виконано. Одразу з'являється вікно з тим, що записав викладач. Тепер можна переглянути, що вийшло в чорновому вигляді.
Відліку і запис пішов. Отже, я буду демонструвати блог, на якому знаходиться план курсу. Все, що я роблю, зараз записується. І так, я, наприклад, розповідаю про сам блог, про його тематику, про ті матеріали, які розміщені на блозі, кому цей блог буде корисний.
Ви бачите, що все, що я демонстрував і розповідав, все записувалося.
Звичайно, це запис ще не готовий для демонстрації, його потрібно відредагувати, але для початку потрібно обов'язково зберегти чернетку. А перед цим дамо назву цій чернетці, наприклад, спроба запису без веб-камери. Ось так. І все, більш нічого робити не потрібно. Закривши вікно програми, у нас це все збережеться. Також можна кнопкою Delete видалити запис, якщо він був невдалий, і зробити після цього новий запис, якщо потрібно. Отже, закриваємо вікно програми. Наш запис зберігся. Після цього нам потрібно навчитися редагувати свій запис і потім опублікувати його в інтернеті або зберегти у вигляді файлу. Однак не будемо поспішати, бо нам необхідно закріпити свої практичні навички з цього питання і самостійно зробити те, що ви зараз бачили. Виконайте це завдання в наступній послідовності. Нагадую, порядок запису. Відкрити в новій вкладці сайт з адресою screencast-o-matic.com. Натиснути на кнопку Start Recording. Перевірити налаштування мікрофону. Вибрати вручну зону захоплення. Увімкнути запис. Виконувати дії на екрані свого комп'ютера. Призупинити, відновити і завершити запис. Переглянути чернетку запису. І нарешті дати ім'я чернетці «Спроба запису без веб-камери». Виконайте це завдання кілька разів до повного закріплення. Видаляйте невдалі спроби.